Готуємо повітряні кекси. Розбиваємо чотири яйця, пакетик ванільного цукру, дрібка солі, сто шістдесят грамів цукру. Збиваємо все до густої піни. двісті сімдесят мілілітрів кефіру, сімдесят грамів вершкового масла, одну чайну ложку гашеної соди, триста шістдесят грамів борошна. Ретельно все збиваємо. Я вирішила додати персик. Ви можете обрати будь-які ягоди або фрукти. Форми змащую маслом та викладаю в них тісто. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Ось і все. Повітряні й дуже смачні кекси готові. Можна готувати як з фруктами, так і без. Смачного!